Всім привіт! Ви на каналі W8 Shipping, і сьогодні ми б хотіли розібрати одну дуже цікаву та спорну тему. А саме, як правильно ремонтувати авто після того, як вони приїжджають із США. І на зв'язку з вами я, Роксоляна, і наш експерт Василь, який бачив сотні американців до та після ремонту.
Вітаю, товариство! Давайте разом з вами розбиратися сьогодні в цьому питанні. Все з вами проговоримо. У нас наготовлено багато питань. Зараз будемо разом з вами це все обговорювати.
І поки ви дивитесь це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на нас. Ну що ж, давай розкажемо про те, як правильно ремонтувати авто і що робити взагалі першим ділом, коли авто приїжджає до нас із США.
Ну, загалом потрібно розуміти, що етап відновлення автомобіля розпочинається ще до приїзду автомобіля в Україну, тому що в нас є власні партнерські СТО, не власні СТО, а є партнерське СТО, є також відділ запчастин, і вся робота щодо відновлення автомобіля розпочинається заздалегідь, ще на цьому етапі, коли автомобіль на етапі транспортування, коли він ще до України не заїхав. Далі, в більшості випадків, коли автомобіль вже в Україні, ми вже знаємо, на яке партнерське СТО автомобіль в подальшому буде відправлятися, вже закуплені деякі запчастини. Це ті, здебільшого, запчастини, котрі ми бачимо по фотографіях, що нам 100% потрібні. Тому що у нас в такому випадку є більше часу для пошуку цих запчастин, ми можемо розглянути більше варіантів, можемо залізти на ті самі OLX і інші тому подібні платформи і пошукати деякі запчастини дешевше. Знову ж таки, це для того, щоб заощадити на вартості ремонту. І далі автомобіль вже відправляється на партнерське СТО, там проводиться в першу чергу дефектовка, тобто автомобіль розбирається саме місце пошкодження і робиться вже, можна так сказати, кінцева вартість оцінки ремонту. Тобто на етапі вже дефектовки, щоб ми чітко розуміли, які нам запчастини ще потрібні, який ремонт на нас очікує, і клієнт отримує повноцінний вже кошторис саме по вартості відновлення автомобіля.
Ну, якщо ми вже почали з тобою говорити про партнерське СТО, чи ми самі вибираємо партнерське СТО, на яке поїде автомобіль нашого клієнта, чи клієнт може вибрати, наприклад, собі партнерське СТО ближче до свого міста?
Ми самі обираємо партнерське СТО, ми обираємо, з ким нам працювати. А далі ми даємо клієнту вибір, на яке партнерське СТО відправляти його автомобіль і де саме його автомобіль відновлювати. В нас є партнерське СТО в багатьох містах України, і зрозуміло, що оптимальніше відновлювати автомобіль в тому місті, де і проживає клієнт. Якщо клієнт проживає в місті тому, де немає СТО, ну то зрозуміло, ми тоді надаємо вибір. Тобто це можна автомобіль відновлювати, наприклад, в місті Львів, тому що більшість автомобілів прибуває першочергово в місто Львів на наш майданчик, і оптимально відразу у Львові відновлювати автомобіль, щоб клієнт самостійно зміг приїхати, в подальшому готовий автомобіль вже на номерах забрати зі Львова. Дуже багато автомобілів відновлюється в Києві, тому що багато клієнтів, які навіть не проживають в Києві, вони часто там бувають, і є родичі в Києві, і їм зручно також там відновлювати автомобіль і в подальшому з Києва його забирати. Це все на зустріч клієнта, тобто ми в цьому плані його не обмежуємо.
де клієнту краще, де запропонують кращу ціну, черги на СТО також впливають на вибір клієнта. Тобто ми даємо зрозуміти, що от є у Львові СТО, наприклад, зараз великі черги, тому можемо відправити, наприклад, в Київ чи Івано-Франківськ. Там зараз менші черги, і, наприклад, Франківську буде дешевше. І клієнт вже собі приймає рішення, де саме відновлювати авто.
Угу. Я як клієнт, коли, наприклад, замовляю авто із Америки, воно приїжджає, ми відправляємо його на партнерське СТО. Чи можу я просити про додаткові фото, відео, якщо я знаходжусь не в тому місті, по ремонту авто, на його етапи і так далі?
Взагалі без питань. Тобто, якщо, наприклад, є якісь сумніви щодо відновлення автомобіля, або просто хочеться зрозуміти, на якому зараз етапі, чи йде робота, чи не йде робота, питань немає. У нас є спеціально призначений менеджер, який відповідає за партнерське СТО. Клієнт йому пише і каже, там, хочу отримати інформацію по своєму автомобілі. Ми подаємо запит на партнерське СТО, там отримати фотографії, відео, на якому етапі зараз саме відновлення, щоб повністю клієнту показати, що зараз з його автомобілем. Аналогічно ніхто не забороняє там приїхати, фізично поглянути на автомобіль, от в якому він зараз стані, тобто як він відновлюється, тому подібне. Тобто, якщо клієнта є така можливість, ми тільки за, щоб клієнт також приймав участь в відновленні. Але знову ж таки, це все залежить від часу клієнта, ну, наскільки він готовий цим займатися і наскільки йому час дозволяє.
Як ми контролюємо партнерське СТО, щоб все було вчасно, правильно, щоб ніде нашого клієнта не надурили?
З СТО співпраця завжди складна. Це, мабуть, з ремонтами, хто люди знає, люди, які навіть не стикалися з ремонтом автомобіля, але стикалися з ремонтами там квартири і тому подібного, вони знають, що ремонт – це завжди складно, багато людей в цьому процесі задіюється. І зрозуміло, що наша першочергова мета – це отримати в кінцевому результаті задоволеного клієнта, якісно відновлений автомобіль, і наша мета в тому, щоб цей клієнт нам в подальшому привів ще своїх знайомих, щоб він, ну, загалом всім був задоволений. У нас є менеджери, які спеціально закріплені за саме партнерськими СТО і які контролюють етап саме відновлення, і саме відновлення автомобіля. Це і запчастини, це і рихтовочні роботи, малярні роботи, тому подібне. Відповідно, якщо навіть виникає якась там конфліктна ситуація, ми завжди на стороні клієнта стараємось вирішити ці всі питання, щоб загалом, ну, щоб клієнт був задоволений.
Як ми контролюємо те, щоб запчастини, які ставляться на автомобіль, поставились ті, що дійсно потрібні, а не вони десь замовили якісь аналоги і поставили щось своє, а там ті, не знаю, прокрутили, продали і так далі.
Клієнту дається вибір по запчастинах. Тобто, коли розраховується вартість ремонту, зрозуміло, що перелік запчастин має складатися із оригінальних нових запчастин, з вживаних запчастин оригінальних, ну і також з аналогів. І клієнт приймає рішення, які запчастини ставити на автомобіль. Знову ж таки, ми йому даємо пораду, тобто де можна зекономити і спокійно поставити ті ж самі тайванські запчастини, а де обов'язково ставити там виключно оригінальну запчастину. І тут також вже потрібно підказати, чи брати виключно новий оригінал, чи брати вживаний оригінал. Тому що часто навіть буває, що новий оригінал по ціні буде значно вигіднішим, ніж вживаний оригінал.
І в подальшому далі ми замовляємо ці запчастини, вони приїжджають на партнерське СТО, ми знаємо вже чітко, які в нас запчастини там по заміннику, які по оригіналу. Знову ж таки, нічого не забороняє клієнту приїхати на СТО, перевірити, які запчастини встановлюються на автомобіль. І навіть після того, коли автомобіль вже буде готовий, повністю відрихтований, пофарбований, тобто повністю цілий, доволі нескладно відрізнити той ж самий оригінальний капот чи оригінальний бампер від капоту і бампера по заміннику. На оригінальних запчастинах зрозуміло, що є наклейки, вибиті, іноді парт-номера, тобто це все можна прослідити, побачити, грубо кажучи, які там запчастини встановлені. Оптики це так само стосується. Тобто, чи встановлена оригінальна фара, чи фара по заміннику, це дуже легко все перевірити.
Які запчастини взагалі не варто ставити? Або ж, наприклад, чи можемо ми довірити клієнту самому купити запчастини до свого автомобіля?
Перш за все, чи є запчастини, які не варто ставити? Як таких немає, тобто можна ставити абсолютно любі запчастини, але знову ж таки, виходячи з бажаного результату і з вартостю. Тобто, якщо клієнт в кінці хоче отримати ідеально якісно відновлений автомобіль, щоб він виглядав, тобто як з салону, зрозуміло, що не всі запчастини по заміннику підійдуть. Тобто там вже будуть питання і по зазорах, і по якості самих запчастин. Зрозуміло, що більшість запчастин по заміннику не відрізняються в якості від оригіналу. Чи може клієнт самостійно займатися запчастиною? Взагалі питань немає. Це його автомобіль, за його гроші він відновлюється, і зрозуміло, він має право, і він, якщо має бажання, ми тільки раді, що він самостійно також приймав участь, чи там самостійно повністю шукав запчастини на свій автомобіль. Якщо в нього для цього є час, ми тільки за. Звісно, це повністю його автомобіль та його кошти.
Що ти можеш порадити від себе, якщо клієнт готовий сам шукати собі запчастини? Можливо, ти даш якісь топ-поради для тих людей, які, наприклад, хочуть займатися цим самі.
Без питань взагалі. Якщо у вас є час займатися пошуком запчастин самостійно, перш за все, зрозуміло, з чого потрібно починати, це з переліку запчастин. Наприклад, коли автомобіль вже на СТО, у вас є чітко перелік запчастин, далі вам потрібно отримати парт-номера цих запчастин. Іноді СТО може віддати список запчастин відразу з парт-номерами, тобто з кодами цих запчастин. Іноді ви можете з цим списком звернутися в будь-який там магазин запчастин, першочергово, щоб отримати ці коди, тому що самостійно їх також трошки складно шукати, але це можливо. Є великі сайти, це розборки по Україні, які займаються саме розборками запчастин, розборками автомобілів. На цих сайтах розміщаються ці запчастини, відразу вони є з партномерами. За рахунок цього ви можете користуватися, тобто подивитися, там, грубо кажучи, там, Volvo XC90, передній бампер, ви його знайдете на цій розборці, і ви побачите оригінальний партномер, завдяки якому ви в подальшому можете знайти інші пропозиції по тій ж самій запчастині.
Не соромитися шукати запчастини на OLX. Часто дійсно гарні запчастини, вживані, попадаються на OLX. Як би це не було, так, зрозуміло, багато і шахраїв і тому подібного, але часто на OLX можна купити якусь там, грубо кажучи, фару на 200-300 доларів дешевше і дійсно хорошу, ніж там в магазині чи з якоїсь розборки. Банально, в яких це випадках може бути? Приїхало для людини там автомобіль, там, наприклад, Audi Q5 американська. В неї була розбита одна фара. Вона собі відразу встановила дві фари європейського зразка, європейські. І, зрозуміло, людині не цікаво, щоб вона там в неї просто пилилася, лежала в гаражі дуже довго. Вона готова поставити нижчу ціну, але чисто, щоб приїхали, забрали цю фару і, ну, пошвидше гроші віддали. Також не соромитися шукати по OLX. Порадитися, знову ж таки, обов'язково потрібно порадитися з СТО, з нашими менеджерами щодо запчастин. Все ж таки СТО має досвід, ми вже маємо досвід. Ми знаємо, які запчастини можна брати по заміннику, які не можна. Тут ми вже зможемо дати рекомендації, тобто де варто економити, де не варто економити. Головне – це час. Якщо у клієнта є час, ми все підкажемо, розкажемо, як навіть самостійно займатися пошуком запчастин. Ми зацікавлені в тому, щоб клієнт, можна так сказати, зекономив кошти і відремонтував свій автомобіль як можна дешевше.
А ти тільки що був промовився і сказав, що в нас є відділ по запчастинах. Розкажи, будь ласка, трішки більше про це.
Так, у нас повноцінно запрацював відділ запчастин. Це менеджери, які спілкуються з клієнтами, ну і, власне, займаються пошуком цих запчастин. Їхня співпраця розпочинається на етапі, коли автомобіль вже придбано на аукціоні, він вже доставлений на наш склад в Америці. Тоді менеджер зв'язується з клієнтом, складає перелік запчастин, які потрібно придбати на його автомобіль. Він це робить, зрозуміло, з огляду на фотографії, які ми вже отримали з наших складів в Америці, фотографії, які були зроблені під час завантаження авто в контейнер. І він клієнту передає список запчастин, відразу пропонує по запчастинах, які запчастини обрати, тобто де по заміннику, де по оригіналу, різні ціни. І постійно він вже з клієнтом комунікує, і вони разом вже приймають рішення, що замовляти, що не замовляти, які запчастини 100% потрібно відразу замовити, бо вони, наприклад, там будуть їхати за кордоном, певно, там 4-5 тижнів.
Угу.
Які запчастини краще не поспішати, почекати, коли автомобіль приїде, і вже подивитися по факту, можливо, їх вийде там відновити ту запчастину, яка йде на автомобілі. Ну, менеджер вже напряму спілкується з клієнтом, вони вже собі комунікують.
А ти б зі свого боку що б порадив, щоб людина займалася сама, звернулась до нас, довірилась СТО?
Знову ж таки, це все від бажання клієнта. Потрібно розуміти, це автомобіль клієнта, це його кошти, ну і зрозуміло, тільки йому приймати рішення, як його відновлювати. Якщо у клієнта є на це час і є бажання, зрозуміло, ми не проти, щоб він самостійно займався відновленням цього автомобіля. Є клієнти, які навіть навпаки кайфують від відновлення. Ну, те, що прям дійсно кайфують, але їм подобається саме процес привести ту биту машину, її відновити, повністю контролювати процес відновлення.
Угу.
Люди цим займаються, їм це подобається. Потім вони цей автомобіль там продають чи замовляють просто вдобавок ще один автомобіль і також цим займаються самостійно. Знову ж таки, все впирається в час і в бажання клієнта. Якщо потрібно, ми допоможемо, все зробимо і по запчастинах, і по партнерському СТО. Якщо клієнт хоче цим займатися самостійно, має там, наприклад, якісь свої знайомі СТО, може хтось з родичів знайомих там працює на СТО чи має знайомі СТО.
Угу.
Питань немає. Ми можемо організувати повністю доставку відразу на це СТО, і клієнт сам самостійно буде займатися, ну, саме контролем відновлення його автомобіля.
Таке питання наступне. Як перевірити, чи авто на СТО відновили якісно та безпечно?
Це доволі складно, але цілком реально. І знову ж таки тут ми виходимо з того, що які у нас були очікування від відновлення автомобіля. Тому що бувають випадки, коли автомобіль відновлюється, там практично стоїть задача його відновити прямо в оригінал, як він був з заводу. Тоді, наприклад, спрацьовані подушки безпеки, вони міняються на нові оригінальні. Запчастини беруться виключно також нові оригінальні, ремонтують, як то кажуть, по технологіям цей автомобіль, тобто є заводські, можна так сказати, заводу виробника регламенти відновлення цього автомобіля, як воно все має різатись, як воно все має мінятися. Відповідно, тоді вартість відновлення є значно вищою. А здебільшого в клієнті є вимога просто, щоб автомобіль був безпечним, відповідно, щоб вся безпека, вона, не дай Бог, що знову спрацювала. Тоді подушки безпеки можуть або ж замінюватися, або відновлюватись. По запчастинах, знову ж таки, виходячи з бюджету. Тут ми вже дивимося, ну, знову ж таки, відштовхуючись від бюджету, ми вже бачимо, які запчастини брати, де зекономити, де не зекономити. І вже в кінці, коли автомобіль виїжджає повністю відновлений, ну, зрозуміло, потрібно дивитися на якість покраски. Автомобіль завжди потрібно приймати виключно в сонячну погоду, його оглядати на вулиці після ремонту під сонячним світлом, хоча є і спеціальні лампи для цього, і побачити, грубо кажучи, якість самої покраски. Якщо ми бачимо, що колір деталей відрізняється, не потрібно слухати малярів, СТОшників і тому подібне, які розкажуть басню, що там сильно воно ще на сонці вигорить, а то просто лак не такий, а ми не можемо дістати такий лак, як на заводі, тому подібне.
Угу.
Тому що перед ремонтом кожного автомобіля ставиться конкретна задача. Банально, там потрібно пофарбувати крило і бампер, і до СТО звертається і каже, це потрібно зробити їх максимально якісно, тобто, щоб вони 100% були в колір, щоб це все було як оригінал. І СТО вже каже, так, ми можемо це зробити. І, відповідно, в кінці ми вже можемо їм сказати, ну так колір ж відрізняється, ви обіцяли, що зробите. Відповідно, в такому випадку СТО повинно переробляти, бо вони пообіцяли і домовилися, що буде автомобіль повністю зроблений, ну, як з заводу.
Або ж навпаки, складний колір, і СТО відразу каже: дивіться, ми постараємось, але в такий колір дуже складно пофарбувати. І тут же з клієнтом напряму говоримо, кажемо, от складна фарба в автомобіля, немає гарантії, що прям попадуть тон-тон. Тобто є дуже багато сучасних складних кольорів, які дуже складно пофарбувати автомобіль. Це обов'язково потрібно все комунікувати з клієнтом і ці всі нюанси і деталі проговорювати.
Чи можеш ти порахувати одразу вартість ремонту авто лише по фото із США?
В більшості випадків можна, я це можу зробити, але не при всіх пошкодженнях. Тобто я часто говорю і клієнтам, і на відео раніше говорив, що є пошкодження, по яких реально порахувати вартість ремонту, а є пошкодження, по яких це абсолютно неможливо зробити. Наприклад, у автомобіля пошкодження незначне в задню частину, задній бампер стоїть на місці. Ми бачимо, що там було пошкодження, і з реальних запчастин ми бачимо, що пошкоджений виключно задній бампер. А там є ще такі речі, як там парктроніки, коса парктроніків, підсилювач бампера, питання задніх лонжеронів, питання задньої панелі і тому подібне.
Угу.
Тобто такі ремонти максимально складно прорахувати наперед. Можна розраховувати по максимальній вартості. Тобто от порахувати все, тобто найгірший сценарій, в такому випадку, грубо кажучи, готуватися до гіршого, надіятись на краще. А є автомобілі, наприклад, які страхова компанія вже віддефектувала на аукціоні. Тобто вона провела дефектовку перед аукціоном для оцінки вартості ремонту. Автомобіль, наприклад, мав незначне переднє пошкодження, але він стоїть практично, ну, не повністю розібраний, а от місце удару повністю розібране. Там бампер знятий, крило зняте, фара знята.
Угу.
В таких випадках цілком реально порахувати вартість ремонту, тому що ми бачимо стан металу, який стоїть за, можна сказати, навісними елементами. Ми бачимо стан радіаторів, стан лонжеронів і тому подібне. І в таких випадках цілком реально порахувати вартість ремонту, знову ж таки, закладаючи зверху якусь певну суму на всяк випадок відновлення, але цілком реалістично порахувати вартість відновлення. Там інші сценарії, там, коли береться повністю ціле авто, там після викрадення і тому подібне, чи топлений автомобіль, ну, в таких випадках практично нереально порахувати вартість ремонту.
Добре, а які найчастіше несподівані затрати ми можемо зустріти, не знаю, при ремонті авто?
Мабуть, найчастіше це відновлення стану салону,
Угу.
тому що коли автомобіль приїжджає з Америки і починається саме етап відновлення, людина вже хоче отримати повністю ідеальний автомобіль. До прикладу, коли людина купляє на авторія там, чи просто вживаний автомобіль в Україні, вона не буде їздити там після цього, як купила вживаний автомобіль, там їздити, перешивати сидіння, щось доробляти. Вона відразу отримала автомобіль на номерах і вона відразу починає його використовувати.
Угу.
Коли приїхав автомобіль з Америки, є час, Людина займається і так там рихтовками, фарбуванням і тому подібне, і вона вже думає, ну, вже відразу і дороблю салон, щоб повністю все зробити там в ідеал. І відповідно робиться, ну, зрозуміло, хімчистка, потрібно весь автомобіль почистити. Хоча, коли купляєте вживаний автомобіль в Україні, ну, не завжди ви завозите його на повноцінну хімчистку. І також повністю відновлення деталей салону, там те ж саме, перешити кермо, перешити сидіння, відновити пластики по салону і тому подібне. Це такі затрати, на які ніхто не розраховує наперед, але вони в подальшому будуть. Аналогічно, це повне ТО автомобіля. Тобто, коли автомобіль приїжджає з Америки, зазвичай відразу робиться повне ТО. Це заміна там оливи в двигуні, в трансмісійної рідини, якщо це повний привід, якщо це повний привід, то рідини і в диференціалах, тому подібне. Тобто автомобіль відразу повністю обслуговується, бо він же і так стоїть на СТО, краще це все зразу зробити і мати вже собі на роки. Коли ви купляєте вживаний автомобіль в Україні, ви цього робити не будете. Тому що вам продавець каже, я там масло в коробці міняв там 2 місяці назад, в мостах також міняв, в двигуні там ще на 5 тисяч хватає, і ви цього відразу не робите. А по Америці ви хочете зробити все і відразу. Ну і відповідно також вилазить ще, ну, доволі таки велика стаття затрат. Тобто потрібно розраховувати там як мінімум хоча б ще якихось $500, щоб повністю зробити ТО і обслужити автомобіль.
Мгм. Про додаткові витрати ми з тобою поговорили. Скажи, будь ласка, чи бувають якісь такі моменти, коли то вже не буде таким безпечним, як було до того? Там, наприклад, через стріляні подушки чи ще щось?
В принципі, бувають. Зробити можна все. Чи потрібно це відновлювати? Бувають дійсно пошкодження, які дуже складно відновити, які дуже дорого відновити. Хоча є випадки, в нас, слава Богу, таких не було, але є випадки, попадалося мені такі відео, коли, наприклад, в автомобілі відбувається повна заміна кузова, тобто саме несучої частини самого кузова, вона з заводу замовляється, приїжджає новий кузов, і туди встановлюється вже від автомобіля, який приїхав, там двигун, коробка, тому подібне. Зробити безпечно можна все. Питання фінансової вигідності, чи є сенс цим займатися. І знову ж таки, окрім фінансів, ще є час. І, грубо кажучи, результат, який клієнт хоче отримати. І, до речі, про відновлення тієї ж самої безпеки. Всі абсолютно подушки безпеки можна відновити повністю в оригінал. Це або ж відновлюється та подушка, яка була спрацьована вже на автомобілі, або береться з розборки вживана подушка, або купляється нова оригінальна. До речі, доволі часто, особливо по BMW, нові оригінальні подушки безпеки коштують по ціні вигідніше, ніж брати там вживані, ну і трошки дорожче, ніж їх відновлювати. Але ви можете взяти повністю нову подушку безпеки. Наприклад, підемо кермо, там в BMW X5 G05 подушка безпеки в кермо коштує район $250, абсолютно нова, якщо знати, де шукати. От. І часто я ще клієнтам доводжу свою думку, хтось погоджується, хтось ні, що, наприклад, автомобілі зі спрацьованою подушкою безпеки в торпедо іноді є краще, ніж брати автомобіль зі спрацьованою боковими подушками безпеки. По фінансах зазвичай це виходить вигідніше, ніж відновлювати бокову безпеку, тому що зазвичай при спрацюванні бокової безпеки у нас ще спрацьовують задні паски безпеки, у нас спрацьовують подушки, зрозуміло, які стоять в сидіннях. Іноді це одна подушка, іноді це дві.
Мгм.
Нам потрібно ще відновлювати або ж повністю замінити стелю. Іноді пошкоджується механізм панорами при спрацюванні бокової безпеки. А коли спрацьовує подушка в торпедо, ви берете на розборці повністю торпеду разом вже з подушкою безпеки, яка ніколи не спрацьовувала, яка є повністю в робочому стані. І за рахунок цього ви також можете додатково обслужити свій автомобіль, тому що в торпедо знаходиться той ж самий обігрівач, ви можете почистити відразу, провести діагностику, почистити радіатор обігрівача, ви можете відразу зробити шумоізоляцію моторного щита, тобто, грубо кажучи, можна, дооснастити і повністю дообслужити свій автомобіль. І по грошах це вийде не дорожче, ніж спрацьована бокова безпека. А на аукціоні автомобілі зі спрацьованою подушкою в торпедо продаються значно дешевше, ніж з цілою торпедою. Але є ще нюанс, що при спрацюванні подушки в торпедо дуже часто вона розбиває лобове скло. І це також потрібно враховувати, тому що є автомобілі, в яких лобове скло може бути з підігрівом або ж з проекцією на лобове скло, і зазвичай воно коштує від 500 до іноді навіть 2000 доларів оригінальне лобове скло. Нюансів багато. Тож спілкуйтеся з нашими партнерськими СТО, спілкуйтеся з нашими менеджерами, вони абсолютно по всіх пошкодженнях розкажуть, покажуть, що вигідніше, що не вигідніше. І за кожне пошкодження вони зможуть вам пояснити, чому вони такий автомобіль пропонують, чому вони його рекомендують або ж навпаки не рекомендують.
Останнє питання. Які найчастіше марки авто ми привозимо і які найпростіше ремонтувати?
Везуться абсолютно різні марки авто. Зрозуміло, найпопулярніше це у нас німці, це Audi, BMW та Volkswagen. Це більшість автомобілів, напевно, більше 50% автомобілів. Хоча, мабуть, менше 50% автомобілів. І це автомобілі, які найкраще відновлювати. Найбільш доступні запчастини, не тільки в плані ціни, а в плані саме їх наявності. Тобто на складах дуже багато нових оригінальних запчастин, чого навіть зараз в Україні немає нового оригінального, 2-3 тижні воно приїде. Я буду як Арестович 2-3 тижні. 2-3 тижні і воно приїде з Європи. Привезуть ці запчастини. А коли, наприклад, ми відновлюємо японський автомобіль, не всі запчастини будуть в наявності. Буде багато аналогів, оригінал не так просто знайти. З японців дуже легко в цьому плані саме з Хондами. Багато запчастин, нові оригінальні запчастини на Хонду зазвичай коштують дешевше, ніж там замінники чи з розборок. Тож, якщо відновлюєте Хонду, в першу чергу звертайтеся на офіціал Honda. Area Motors дуже адекватні менеджери там працюють. І якщо говорити про Toyota, там складніше з запчастинами. З Lexus також складно. Mazda, є корейська зборка, не корейська, перепрошую, канадська зборка, є мексиканська зборка, запчастини відрізняються. Не всі запчастини є в доступі. З корейськими автомобілями Hyundai, Kia, іноді взагалі біда з запчастинами. Їх немає, і там 2-3 місяці чекати, поки не приїдуть з Кореї. Це все потрібно обов'язково враховувати і при виборі автомобіля, і при виборі запчастин. Тому що бувають авто, які навіть в подальшому під час обслуговування, коли вже будете на ньому їздити, експлуатувати його, вам потрібно банально там поміняти щось по ходовій, стійку стабілізатора, а її просто немає. Там на німецьких автовиробників у вас буде там до кольору, до убору любі запчастини, Лемфьордер, Мьоля і тому подібне. На корейців ви можете не знайти практично нічого з нормальних якісних замінників. Виключно оригінал під замовлення 2-3 місяці. І це все обов'язково потрібно враховувати.
І все-таки це було не останнє запитання. Останнє, крайнє запитання буде, які авто ти би не радив брати після сильного удару?
Все виходячи, знову ж таки, з бюджету клієнта, з бюджету на відновлення і з загального бюджету на конкретний автомобіль. Знову ж таки, якщо говорити про свіжих німців, там, особливо більш дорогих німців, там X5, G05, X7 і тому подібне, з незначним пошкодженням, там, практично цілі авто, дуже складно купити за адекватну ціну на страховому аукціоні. Тому що місцеві і американці, і інші країни дають значно більшу ціну, і європейці торгують ці автомобілі, і зрозуміло, що в них бюджет зазвичай більший, ніж в нас, тому що в нас є ще розмитнення, в нас далі логістика і тому подібне. Ну, у них також є розмитнення, але воно, в принципі, там дешевше, а у американців, зрозуміло, немає жодного розмитнення. Тому німці потрібно дуже, так можна сказати, ретельно рахувати вартість відновлення, не вірити в басню, що там G05 можна відновити за 2-3 тисячі доларів. Це хіба що там чисто з китайських запчастин. Потрібно реалістично це розраховувати. Нові корейці, нові особливо електромобілі, там і від Kia, і від Hyundai. Запчастин дуже мало. Чекати на замовлення 2-3 місяці, поки вони приїдуть з Кореї, а є елементи, які взагалі дуже складно дістати. Всі сучасні японські автомобілі, здебільшого запчастини є, але знову ж таки буде під замовлення, якщо це, знову ж таки, не Honda, а там, наприклад, Lexus, це здебільшого буде під замовлення район там місяць-два і по ціні там набагато менш приємного. Тобто на європейці можна знайти любу запчастину, дуже багато розборок. Вже з японцями, з корейцями трішки складніше. З американськими виробниками не з усіма марками дуже просто. Та ж сама марка Jeep. Чудовий приклад того, що замінників від Тайвані дуже багато, оригінал знайти майже неможливо. Ну, вірніше, він є на розборках, але він коштує таких коштів, що краще Audi купити за ті гроші, що вам вийде Jeep Cherokee, якщо його повністю відновлювати по оригіналу. Тобто, тому що оригіналу дуже мало. Ну, якщо взяти його сильним пошкодженням. Ford, краща ситуація, але також складна. Тобто, якийсь банально Ford Edge, там передня фара коштує район 700-800 доларів. А це аналогічно, як і на Audi Q5 коштує. Автомобілі зовсім різного класу.
Угу.
І це також важлива річ, яку потрібно враховувати при виборі автомобіля. Тобто, як його відновлювати, як в подальшому його обслуговувати, як в подальшому з ним жити. Авто США – це реально круто, але це дуже складно.
Тож, якщо у вас є час, спробуйте розібратися самі, а краще довіртеся нашим менеджерам, ніколи не соромтеся, задавайте всі свої запитання, пишіть, телефонуйте нам, любі питання, які у вас виникають, чи відразу, чи в подальшому під час спілкування, не соромтеся задавати. Наші менеджери доволі досвідчені, вони вам все підкажуть, розкажуть по пошкодженнях, по відновленнях, по марках, моделях. Тож ми завжди вам раді.
Тож, друзі, якщо у вас залишились ще якісь запитання, обов'язково пишіть нам їх в коментарях. Ми із Василем обов'язково, точніше, не я навіть, а Василь обов'язково відповість на усі ваші запитання. І та до зустрічі у нових подкастах.